Е, Володимир вже представлявся, може, хтось пізніше прийшов. Ем, перш ніж почати презентуватися, я хочу одне питання, е, відповідь буде підняття руки. Е, підніміть руку, хто довіряє владі.
Чему?
Владі.
Да.
Владі, владі, владі.
Власть, власть.
Два чоловіка. Хорошо. Поїхали.
Подожди, а какой ты смысл вообще вкладываешь в слова «доверяет власти»?
Ну це... Е, я за...
Давай мы потом, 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 потом.
Потім, коли ви будете, коли, потім, коли ви будете давати е, питання, я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, е, двадцять чоловік. З двадцяти чоловік два чоловіка, два чоловіка е, підняли руку. Тобто запам'ятайте цей відсоток. Так. Е, В чому суть? Е, Суть проєкту е, полягає в тому, щоб е, зробити таку платформу, інтернет-платформу, в якій кожна людина може приймати управлінські рішення. Е, Не просто приймати, а й фінансувати з свого е, особистого бюджетного рахунку е, виконання цих рішень, обираючи того чи іншого виконавця. Все. Суть закінчилася. Питання? Да?
Хто дозволить тобі це зробити?
Тобто це як кікстартер тільки для громадських якихось завдань чи що?
Перше питання. Е, Хто дозволить? Ніхто. Далі.
Кікстартер знаєте, що таке?
Ні.
А, знаєте, Big Idea? Big Idea знаєте?
Ні. Я не програміст.
А, коротше кажучи, у вас модель буде виглядати приблизно так. Заходжу на сайт, кажу, хочу, щоб в мене виклали асфальт. Хтось знаходиться, хто каже, добре, я тобі покладу асфальт, я йому плачу гроші, так?
Да.
Ну це просто виходить е, сервіс краудфандингу.
Алло? Що?
Сервіс краудфандингу.
Да, да, да. Да, да. Е, З допомогою, з допомогою колективного інвестування, це закон України від якогось там дві тисячі сьомого року, е, про е, спільне інвестування. Ось.
То есть это уже не налога, не налоговые деньги.
Іменно, іменно налогові, так. Да. Це альтернатива, це альтернатива державі.
А именно налог. То есть, то есть подожди, у тебя идея состоит в том, что какие-то рандомные люди, у которых есть стадное чувство и прочее, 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 знают лучше власти, куда нужно вложить деньги.
Конечно.
Ну, я, я говорю про те, щоб кожна людина е, розпоряджалася саме своїми коштами.
Але тоді, наприклад, я...
Не общими, не общими, а іменно своїми.
Смотри, я привожу
Дивіться, зараз, зараз я розкажу прикол. У вас є будь-яка банківська карточка. Будь-яку операцію, яку ви проводите, не, не, неважливо яку. Працюєте, вам рахунок капає, ну, у вигляді зарплати, а з нього враховуються бюджетні кошти. Цими бюджетними коштами на, наразі розпоряджається президент України Це питання ієрархії політики. Так? А я пропоную, що ось ці кошти, які е, ваші, да, оцей відсоток, який ми о, в, загаль, ну, в загальному о, визначимо, там буде двадцять відсотків, значить двадцять відсотків. Да? Будуть вони капати на той особистий бюджетний рахунок, окремий від всіх і- інших банківських рахунків. Особистий такий бюджетний рахунок, який ти в цій системі, за- офіційно зареєструвавшись, обравши, е, розробивши, подав на голосування, якщо за нього більшість проголосували, або взагалі е, ну, проголосували, да? Більшість за чи проти, е, фінансування. Фінансуючи, ми обираємо якогось виконавця. Вибрали виконавця, ось. Просто із свого бюджетного рахунку, ось цього бюджетного рахунку, ви, ми е, приймаємо рішення, куди ці, на які соціально необхідні для вас важливі рішення.
Вот, вот в чем суть.
Да,
Для меня важных, не для народа.
Да.
Мы положим
Але-
Пример, я тебе Да, вот, вот о чем.
больницы, школы, садики, положим, потому что я хочу асфальт возле
Да, я хочу, я водитель, я хочу хороший асфальт, мне плевать на онкологию, например.
Так.
Да.
Ну, так справа-
То есть, а у кого-то нет денег на эту онкологию. В онкологию пройдет пять процентов, а в асфальт девяносто пять процентов.
Отут саме- саме, саме тут вся відбувається е, диференціація.
Шикарно.
Ні- Ну, весь бюджет дуже-дуже огромний, дуже великий. Оборот це, ну, надзвичайно великий, це сотні мільярдів гривень.
Ну ви збираєтеся якісь категорії
Так воно і зараз відбувається диференціація. Зачем ламати те, що зараз диференційовано?
Ви хочете
Виділили на медицину два процента, ну і все.
Я хочу, щоб кожна людина розпоряджалася власними коштами, а не е, цими коштами розпоряджалася е, чиновник.
Да, давайте, давайте вопрос.
Давайте.
Следующий вопрос, ребята.
Так, так, питання кон- по конструктиву.
Да, нет, давайте следующий.
Якщо питання по презентації, я можу е, сказати конкретно.
Давайте. Вопросов много.
Мы же, например, даже не знаем, сколько государственных денег сейчас даже есть.
Да, питання.
То есть там нам могут говорить, там, дефицит бюджета и
Але ми конкретно знаємо, що з кожної операції, яку ми проводимо,
Так, ні,
триста, триста восемьдесят миллиардов.
двадцять відсотків.
Мы собираем у людей, то есть ты собираешь у людей деньги, они не платят в госбюджет.
Миллиардов.
Мільярдів гривень.
Вот, они не платят в госбюджет.
Они платят.
И получается, ну,
Они платят, но платят в эту систему.
Да, они платят в эту систему.
Они платят в бюджет и в эту систему.
То есть государство вообще лишается денег, чтобы что-либо. Но э, я опять-таки подтверждаю, то есть серьезно, люди будут выбирать себе, что они хотят, и тогда не будут другие структуры получать.
Не люди, а ви. Кожен чоловік.
Ну да, ну мы, то есть я себе выберу, блин, постройте мне возле дома, там, не знаю, дом какой-то еще, замок мне постройте на мои деньги.
А хіба це а хіба це А хіба це соціально необхідне? Ми, дивіться, зараз яка, е, з- ми нічого нового не придумали.
Ну,
Смотри, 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 ты начинаешь противоречить сам себе. Вначале ты говоришь, что важно для человека, потом ты говоришь, социальная необходимость.
Зараз, зараз я поясню. Я нічого, я нічого, я нічого- я нічого не е, руйную з того, що було в попередній е, системі, у той системі, яка є.
Социальная необходимость ничего общего не имеет с пожеланиями каждого.
Були видатки на пенсії? Прошу. Були видатки на освіту?
Вони исчезли.
Да, исчезли.
Прошу. Були від...
Да.
Я тоже не нафига мне шестьдесят лет и пенсии не побачу.
Я не буду платить на пенсию, я не буду платить студентам.
Зачем мне эта пенсия?
Ваше право, будь ласка, це ж ваші кошти. Ви, якщо не хочете.
Так тоді у студентів і у
Дивіться.
Ты понимаешь, ты
пенсіонерів не буде
Якщо
Тоді пенсіонери помирають без денег.
убьешь пенсионеров, ты убьешь больных людей, ты убьешь студентов.
Якщо ви не будете е, платити, якщо ви не будете платити е, кошти в стипендію, у вас бабушка буде сидіти.
Так, ребята, ребята, подождите, подождите, я остановлю. Давайте вот последнее, последнее слово юрист скажет.
Питання, мене цікавить таке питання: хто буде контролювати взагалі цей весь процес? Оскільки соціально важливі е, якісь інтереси — це дуже оціночне поняття. Хто буде виступати у ролі контролюючого органу?
Фискальная служба, она же есть.
Люди.
Так нет,
Люди самі себе будуть контролювати чи як?
Так, ребята, я, я предлагаю, мы, мы сейчас очень глубоко зайдем в дискуссию, это такие, вижу, острые вопросы. Все, снимаем.
Это политика, политика уже всегда.
Да, да. Э, смотри, смотрим сериал «Слуга народа» и развиваемся дальше. Так, спасибо вам.
Є, є два слова з приводу мого першого питання.
Проект, более социальный.
З приводу мого першого питання. Чому я е, задав це питання? Тому що із двадцяти людей підняли руки тільки два. Е, Дві людини довіряють владі. Ось. Е, Влада говорить е, цю офіційну цифру: сімдесят відсотків не довіряє владі, а тридцять відсотків населення України, е, тих людей, які беруть участь у голосуванні, вони довіряють владі. Ось. Е, Я орієнтуюся саме на оцю е, категорію людей, які сімдесят відсотків. Якщо це офіційні дані, а якщо ті дані, які ми сьогодні побачили, два, дві людини.
Так, ребята, все, вопросов нет.
Последний, последний.
Я орієнтуюся саме на цих людей.
Спасибо. Так, Нет, мы опять уходим в дискуссию.
Последний вопрос. Почему столько мусора на улице? Потому- Почему столько мусора на улицах валяется?
Що, що, що?
Все, все.
Что бомжи роют.
Нет, потому что все бросают.
Так, ребята, давайте, давайте, давайте
Толпе доверяют еще меньше, чем власти.
Дякую за увагу.
сделаем, давайте сделаем сейчас перерыв на тридцать пять минут. Достаточно? Да. Покушать, можете покушать. Так, вы уже уходите?
Ой, супер.
Вы самое интересное.
Ага.